Бібліотеки, палаци культури, театри, музичні школи. Ми всі об'єдналися для того, щоб подарувати вам гарний літній настрій. І для цього в наших закладах культури облаштовані безпечні укриття.
У такий складний та неспокійний час особливо непросто юним молодим людям, які своїми очима бачать війну. Батькам складно стримувати емоції у рази труднощів, від чого страждають їхні діти. Аби відволікти малечу від тривоги та сирен у Кривому Розі, під час літніх канікул заклади культури долучилися до організації змістовного та безпечного дозвілля. З дотриманням усіх норм безпеки проводять конкурси, флешмоби та інші мистецькі заходи, як от в Палаці культури «Саксагань». Відсутність слухацької аудиторії не дуже сприяє роботі творчих працівників, особливо музикантів. Міський духовний оркестр це відчув ще під час пандемії ковід дев'ятнадцять, а зараз через агресію Росії. Наразі у колективі стабільний склад виконавців близько тридцяти людей. Музиканти кажуть, завжди раді вітати шанувальників їхньої творчості.
В зв'язку з військовим станом нам багато приходилось грати для військових. Плюс зараз ще діти. Ми чекаємо зустрічі з всіми слухачами нашого міста. Програма у нас різноманітна. Є і військова, і сучасна. Музика различна.
На час літніх канікул працівники Палацу культури «Саксагань» організовують різноманітні розважальні ігрові програми, концерти, майстер-класи з хореографії, вокалу для малечі. Їх із задоволенням відвідують вихованці пришкільних майданчиків, яких зараз по місту відкрито шістдесят чотири. Ліза прийшла на пізнавально-розважальний захід разом з однолітками. Дівчина каже, в захваті від отриманих емоцій.
Танцювали, нас вчили танцювати, співати. Розповідали, які звуки, наприклад, іздаває барабан, там, гітара. Ми робили таку справу, мені навіть говорили, що вона корисна для преса, тобто сразу прес.
А ну повтори.
Якось так було.
Кількість творчих колективів та працівників наразі у палаці «Саксагань» трохи менша, ніж це було до війни. Дехто змушений був евакуюватися у інші міста чи навіть за кордон. Проте роботу заклад не припиняє. Зараз тут діє сім аматорських творчих колективів, два з них нещодавно підтвердили звання «Зразковий». Це студії «Дитячий світ» та «Посмішка». Керівниця закладу запрошує дітей розпочати творчий сезон дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років після літніх канікул саме в цьому палаці культури.
У нашому закладі створені умови безпеки. У нас є найпростіше укриття на двісті п'ятдесят осіб.
Е, Обладнане м, стільцями, лавочками, водою, е, є е, вихід із цього, м, два виходи, як положено, тобто правила безпеки при сигналі повітряна трив- тривога, ми всіх дотримуємося і спускаємося в наше укриття.
У рамках робочої наради з питання організації діяльності закладів культури та організації літнього відпочинку дітей долучився до мистецького заходу і голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він подякував працівникам усіх закладів культури за відповідальну та благородну місію з організації змістовного дозвілля маленьких криворіжців. Додам, всі заходи проводяться із дотриманням норм безпеки. Кожен заклад, який організовує той чи інший івент, має тимчасове укриття.
Підготували для вас укриття. Зараз і в дитячих садочках, і в школах підготували укриття. Їх сертифікувала наша Д С Н С, знаєте, рятівники, може буде піти. Ну, подивимось, будемо приймати рішення ближче до першого вересня. Зараз дуже важкий, емоційно важкий, напружений час. І більш всього важко нашим дітям, якщо чесно. І ми, дорослі, зараз повинні зробити все, щоб діти жили нормальним, як для військового часу, життям.
Зазначу, у Кривому Розі зберегли всі комунальні дитячо-юнацькі спортивні школи та палаци культури. На період літніх канікул бібліотеками міста заплановано провести понад дев'яносто заходів для дітей. Активно долучилися до роботи під час літнього відпочинку історико-краєзнавчий музей, відеогалерея в приміщенні квіткового годинника та міський виставковий зал. Всі вони активно співпрацюють з навчальними закладами, проводять виїзні лекції та екскурсії історичним ядром міста. Ганна Штонда, Віктор Могуров, Андрій Яковлєв, Перший міський.